Друзі, усім привіт! Знаєте, є така ж цікава штука, як асоціації з брендами або нішеві автомобілі. Наприклад, якщо ми розмовляємо про Toyota, ми знаємо, що це у нас джей зет, це у нас Supra, це у нас Toyota Land Cruiser, це у нас Camry три і п'ять. Розумієте, у вас створюється при назві бренда певний асоціативний ряд. І в нашому випадку, якщо я вам скажу Honda, то я думаю, що вісімдесят відсотків вірогідності ви скажете, що це Civic. І ви будете праві, тому що у Honda Civic – це крута річ. І сьогодні я її для вас дістав. Honda Civic восьмого покоління. Приємного перегляду. Починаємо, звісно ж, з історії, тому що Civic у Honda – це ціла історія, тому що почав випускатися він в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і випускається до сьогодні. Почнемо з того, що ця, цей автомобіль випускається з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік, це ми якщо кажемо про восьме покоління. І був він в різних кузовах. Ми могли бачити хетчбек, ми могли бачити звичайний седан, ми могли бачити е- незвичайний седан у вигляді гібридної установки. І, блін, це прикольно, в салоні ти сидиш такий весь просторно, цікаво, тому що в тебе от є кермо, там є привична приборка, а за нею ще одна приборка. <laughs> Що це таке, я вам розповім зараз по порядку. У тебе отут іде а, тахометр з кількістю обертів двигуна, там у тебе спідометр, там в тебе вказівник температури, вказівник палива. І ще й там показуються різні допоміжні системи по типу того ж там поворотників, лампочок якихось там ближній, дальній світло. І це прикольно, тому що тебе не відволікає те, що тут знизу, ти зосереджений на дорозі і дивишся, що відбувається отут, з якою швидкістю ти рухаєшся. Говоримо про надійність, тому що це Honda. Японці роблять речі, ну або їх, їх колись робили. Насправді, японці досі роблять речі. Якщо ми розмовляємо про техніку, що було цікаво, для американського ринку був один і три гібрид. Про нього я вам розповім більш детально і завдяки чому він працює. В нашому випадку це один і вісім на сто сорок сил, а був ще один і п'ять і були навіть дизеля об'ємом два і два літра. Що стосується його надійності.
То надійність тут просто космічна, запас по потужності є. І оцей один і вісім, він іде із системою ivtec. Що це таке? По своїй суті, це покращення паливно-повітряної суміші за рахунок того, що там клапана роблять всяку магію. Зараз ви бачите, я сподіваюся, оце як це все працює. І завдяки цьому мотор споживає менше пального, тому що тут ка пе де його вище, як кажуть самі хондоводи, як каже Honda. Що стосується ресурсності агрегатів, дивіться, цепок ГРМ ходить двісті — двісті п'ятдесят, в деяких він ходить і по триста — триста п'ятдесят тисяч, спокійно, без ніяких нарікань. А далі, що стосовно другої точки надійності, це гідроподушка двигуна. Вона тут дорога і тре-, потребує деяких моментів. Якщо ти ставиш на оригінал, вона в тебе відхажує сто сорок тисяч і далі, е, сто сорок тисяч. Якщо ти ставиш на оригінал, вона відхажує тридцять тисяч, і ти далі впираєшся в обмежувач, який отут ось під капотом цокотить. Деякі перекупи роблять таку фішку, що вони просто цей обмежувач зрізають, і ти далі ще їздиш. Але загалом, якщо оригінал, вона їздить довго і безпроблемно. Що стосується а, ходовки, то ходовки у нас Макферсон виконаний традиційний спереді, ззаді у нас багатоважілька, і всі знають, що таке багатоважілька, коли в тебе чотири а, важеля, яких потрібно міняти сайлентблоки. Але це один раз ти забув і далі їздиш. Загалом же, що стосується якихось моментів по надійності і взагалі, ну це японська класика, тому що японці роблять надійно і не дивлячись на те, що це автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, який їздить, отрим-, дає емоцію і не ламається. І це найголовніше, при тому, що вони а, і недорогі при покупці. Це важливий момент. Що стосується коробок, які сюди ставились, тут можна могла бути механіка і традиційний а, гідротрансформатор. Якщо ми кажемо про а, хетчбек, там могли зустрічатися ще варіатори. І також, в принципі, на електричці. Там, в залежності ще від а, ринку, куди поставлявся цей автомобіль, можна було зустріти ще робот. Але я думаю, що загалом, це, що ви зустрінете гідромеханіку, ви зустрінете звичайну класичну механіку. І це ідеальна партія з точки зору надійності. Тому що якщо в тебе є надійний двигун, в тебе повинна бути надійна трансмісія. Що, що стосується техніки. Техніка тут ще прикол у тому, що сюди чудово залітає газ. Другий момент – це те, що гібридні установки. Гібридна установка називається ІМА. І працювала вона по принципу двигуна об'ємом один і три літра, варіатора і невеличкого електродвигуна. Виглядає це плюс-мінус отак. І ця штука у а, цивіків, взагалі в Honda, використовується там з якихось бородатих часів. Що стосується ж динаміки, не дивлячись на те, що це один і вісім, то на цій коробці він почуває себе класно. Honda, вона любить, коли в тебе мотор крутиться в сім-вісім тисяч обертів, тому що е, Могли бути Type R моделі, в яких був VTEC. Тобто не путайте i-тек і VTEC. i-тек – це система, яка дозволяє тобі а, правильніше робити а, повітряно-паливну суміш. А VTEC – це штука, що дозволяє піднімати тобі потужність. Принцип дії у них з кулачками, ця вся історія з розпредвалами є, але роблять вони по-іншому. Задня частина. У Honda вона сочна і апетитна. Да, трошечки тут вдамося до таких метафор і аналогій. Чому? Тому що це кузов седана. Якщо ми говоримо про Civic восьмого покоління, який а, хетчбек, який а, трьохдверний або п'ятидверний, в принципі, без різниці, то там, як на мій погляд, дизайн виглядає, ну, якось прикольно футуристично, але він мені не подобається. Тут все ж таки це класично, цікаво і прикольно, тому що це, ну, фірмова фішка Honda, яку вона тягне з своїх минулих поколінь. Що стосується оптики, то теж важливий прикол. Дивіться, робочий ліхтар, робочий ліхтар, фальшивка, робочий ліхтар. З таких приколів. Тут просто по факту це просто зроблено як дизайн, всередині просто пустота. Ну, отражатель, все є, просто пустота без лампочки. Багажне відділення. Відчиняється все з салону. І тут, як для седана, виглядає все класно. Тут єдине, що не вистачає в цій всій картині, не вистачає ще живих порогів, арок, і взагалі було би круто. А, далі міряємо а, його вмісткість. Зараз зробимо отак от. Ну, нога і ще навіть не до кінця. Просто прекрасно. Зрозуміло, що він невисокий, що це седан. Із позитивного є у нас внизу полка, є по бокам ось тут такі невеличкі органайзери. Це цікаво. І великий якийсь сильно негабарит не повезеш, тому що це класична тема седанів, коли в тебе за сідушками йде таке звуження малесенького тунелю. Та і в принципі все, ніяких підлокотників, ну тобто лючків для лиж тут немає. Звичайний седанівський простий багажник. Єдине, що і чим я розстроєний, що немає відразу ні арок, ні порогів, тому що кузов Це не сильна сторона Цивіка. Задній ряд. І давайте почнемо з позитивного. Це те, з чого зроблений салон. Він такий приємний, велюровий навіть такий, дуже тактильно приємний на ощуп. Задньому пасажиру тут буде не сумно, тому що в тебе є ліхтарик, у тебе є підлокотник, він без всяких таких карманів, але ти дійсно сидиш як вдома на дивані. Блін, знаєте, я багато разів розповідав в своїх відео, що ти сидиш наче в бабу, бабусі на дивані, але оце точно така сама копія бабусиного дивану, тому що він приємний, він такий е, тактильний, а не оця, знаєте, тряпка звичайна в салонах, і це просто кайфово. Я сижу за самим собою десь плюс-мінус. Мені комфортно, є куди розстелитися. Третьому пасажиру, якщо ти тут сів, тобі буде зручно, тому що в тебе немає цього тунелю. Я можу ось так ногою проводити, мені нічого не заважає, мені тут комфортно, прикольно. Є склопідіймачі на всі чотири двері. І є люк. Люк, правда, в водія, але то таке, але це приємно, ти сидиш з комфортом, тебе нічого якось не напрягає. Ззаду є невеличка ще поличка, де в тебе і музика, і можливість щось покласти. Та й, в принципі, все. Тут я прямо, до... не знаю, я, на мій погляд, це просто чудово. Дуже приємний салон. Тут видно, що з цим трошечки працювали і думали. Тому що тут навіть якщо ми беремо пасажирське або водійське сидіння, то в тебе іде все точно так, так же. Тільки для того, щоб це все не витиралось часом, в тебе ззаді отакі от пластмаски, а всередині звичайний простенький кожзам. Ну і є, звичайно, невеличкі кармани. Е, немає ніяких тут ні попільничок, є бокові кармани на а, дверях, та й в принципі все. Тут прямо круто. Якщо тут круто, то саме час сісти за кермо і вже розповісти про більш другі, крутіші речі, тому що я отут дивлюся, це виглядає незвичайно. Що стосується ж того, що на мене оточує, все прикольно в тому, що оця вся частина, вона винесена на мене. Тобто оця вся панель винесена на водія. І тут все комфортно регулюєш. Бо завдяки тому, що це все винесено, отут у тебе знизу дуже багато вільного простору. Раз органайзер, два органайзер, підлокотнику міг би бути, але він регулюємо. Ось ще одна ніша, є підігріви сидінь, є люк, є клімат повноцінний з такими аналогово-цифровими дисплейчиками. Тобто є кнопки і показує, що відбувається. Так, розмір цих дисплеїв невеликий, але в принципі окей. Що тут ще з такого з незвичного? З незвичного це а, сама форма ручника. Він тут у нас механічний, але виглядає він цікаво. І я б так сівши сразу в салон, я би й не сказав, що це автомобіль сьомого року.
Тому що дуже багато такого, що на сьогодні деякі виробники навіть такого в свої машини не ставлять. Ну, це ми, якщо ми кажемо про Китай. Тобто є багато таких фішок, які, знаєте, вже з нинішнього часу прийшло. Звісно, якщо ми подивимося на магнітолу і побачимо, що тут сі ді-ченджер, то ми розуміємо, що це десь близько того року. А, але щоб так от закрити і подивитися от сюди на приборку, блін, ну це виглядає кайфово, нічого не скажеш. До того ж є круїз-контроль, він звичайний, не адаптивний. Регулювання руля, як тобі зручно, вверх-вниз по виліту. Та блін, класна комплектація. Зрозуміло, що це максимальна комплектація, але вона класна. Тому, що стосується того, як вона навіть на дорозі себе веде, ну це прекрасно. От відпускаємо, все, вона їде собі прекрасно, без ніяких нарікань. І от, друзі, фінал. А в фіналі я хочу сказати те, що з одного боку це прикольно, всередині навіть ще на сьогодні трошечки футуристично, а з іншого, це все ж таки стара Honda. Не дивлячись на те, що це офігеть, яка надійна стара Honda, вона залишається старою Хондою. І я хочу сказати те, що цей автомобіль обов'язково знайде свою цільову аудиторію, своїх поціновувачів, тому що Honda Club і ніхто не відміняв. Тобто вони також існують, так само, як якісь там аудіоклуби, бі ем ве клуби, так, їх менше, вони збираються чуть меншими компаніями, але кожен приходить і каже, а диви, який в мене Civic, а диви, який в мене класний Акорд. І я хочу сказати те, що це цікаво, це незвично. При підборі автомобіля звертайте, будь ласка, увагу на стан кузова, чи цілі арки, чи цілі пороги. Ага, і дивіться до двигуна. В принципі, з ним все класно, з ним ніяких проблем не буде. Просто дізнавайтесь, коли останній раз чистився клапан Е Г Р, коли останній раз міняли цепочку. Та й, в принципі, все. Це той самий випадок, коли пробіг не має значення, тому що по замовчуванню машина класна. Тут має значення лише її візуальний стан. Ну і комплектація, звісно. Вам, друзі, дякую, що ви дивились це відео до кінця. Великої вам всім удачі, щастя, здоров'я і побачимось.